Споживають менше газу та світла. В Івано-Франківську завершують комплексну термомодернізацію найбільшої багатоповерхівки міста. Йдеться про 54-й будинок на вулиці Хоткевича. Після проведених робіт зараз 40-річна будівля ззовні стала схожою на новобудову, а усередині поміняні вікна та утеплені стіни, підлога і стеля, модернізовані системи опалення.
Результатом задоволені всі. Чесно скажу, ви ж розуміємо, що працювали з великою кількістю співвласників і, звичайно, що все так просто, гладко, де всі захоплено, всі сприймають на ура, не було. Були завжди, як завжди, у всіх процесах є люди, які були за, які були проти. Зараз навіть у такий критичний час, коли ми маємо дуже обмежено світло, і ми розуміємо, що тільки котли наші можуть працювати на опалення, коли є світло, в жодній квартирі немає холодно, ніхто не жаліється, що замерзаємо і що нам робити. Тобто ефект відчули всі.
Реалізовують термомодернізацію будинку за допомогою програми енергоефективності «Енергодім». Участь у ній ОСББ вирішили взяти кілька років тому. Спочатку будинок одним з перших у місті колективно перейшов на індивідуальне опалення. Далі були ще кілька програм розвитку і модернізації багатоповерхівки.
Наша компанія вже на другий рік поспіль виконує роботи для ОСББ «Китайська стіна». В цьому році ми утеплюємо будинок корпус номер 1, це п'ятипід'їзний будинок в рамках програми Фонду енергоефективності. В цьому році ми виконали роботи, впродовж 5 місяців ми виконали роботи з утеплення фасаду, замінили частково вікна, встановили систему рекуперації, і роботи на об'єкті тривають. У нас залишилося два наступних етапи – це утеплення і гідроізоляція технічного поверху і утеплення технічного поверху знизу.
70% вартості термомодернізації будинку компенсовують з державного бюджету, 20% сплачують співвласники будинку і 10% виділяють з міського бюджету. Повна вартість проєкту комплексного оновлення будинку становить майже 20 мільйонів гривень, дві третини з яких оплатив фонд енергоефективності.
Це надзвичайно великий проект, і те, що фонд енергоефективності підтримав цей проект, профінансував, частка також є з міського бюджету, і в час війни це великий такий подвиг. Взагалі 6 будинків по цій програмі профінансовано. Я думаю, що було б набагато більше, якщо б цей рік був не рік війни, то кількість будинків ще би подалося, але півроку не приймав фонд заявки, а фінансував ті заявки, які були попередньо погоджені. Але ми бачимо, цей великий будинок Хоткевича 54 повністю утеплений.
По завершенню усіх робіт будинок прикрасили малюнками на торцевих стінах. Їх підібрали також не випадково. З однієї сторони на них зображені українська дівчина, з інших – китайські ієрогліфи з числом будинком 54. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал 402.